Найменший доглядач маяка. Генрі любив море. Він жив у маяку та допомагав його старому доглядачеві. Генрі докладав усіх зусиль, щоб маяк справно працював, а за це мав затишне гніздечко та вдосталь їжі. Якось в обідню пору Генрі спустився попоїсти та помітив щось дивне. У маяку панувала тиша. Доглядач маяка кудись пішов. На столі він залишив тільки записку. Пішов до дантиста. Що ж тепер Генрі їстиме? Генрі понуро повернувся у своє гніздечко. Тук-тук. По склу стукала іпатка. Ти голодний? Спитала вона. Генрі поштовхом відчинив вікно. Та тут справжнє свято. Ягоди, горіхи, насіння. Дякую, сказав Генрі. Я був такий голодний. Як слід попоївши та й знайшовши нового друга, Генрі повернувся до своїх справ. Він ніколи не піднімався на гору маяка сам. Він завжди зручно вмощувався в кишені доглядача. Я можу це зробити, сказав собі Генрі. Піднімаючись, він весь тремтів. Та ось він послизнувся і от такої впав. Генрі не розплющував очей, йому здалось, ніби він пливе. Привіт, промовив лагідний голос. Генрі розплющив одне око і побачив павучиху. З тобою все гаразд, сказала вона. А куди ти йшов? Та мені треба перевірити, чи працює прожектор на горі маяка, відповів Генрі. Я піду з тобою, сказала павучиха. Коли вони видерлись на гору, небо вже потемніло і чувся гудок корабля. Треба увімкнути прожектор, вигукнув Генрі. Він вкаже дорогу кораблю. Генрі щосили натискав і натискав. Клац! Та нічого не відбулося. Маяк і досі був темний. Потрібно було замінити лампочку, але запасна зберігалася внизу маяка. Вже не було часу бігти по неї. Генрі ніде не бачив павучихи. Ну, що ж йому робити? Він був занадто маленький та безпорадний.
Та раптом Генрі почув якийсь звук. Над ним літала іпатка з павучихою, яка висіла на сріблястій нитці. «Мерщій!» – гукнула павучиха. «У нас є план!» Генрі і павучиха вилізли на спину іпатці та полетіли вниз. Павучиха сплела павутинку, щоб можна було втримати запасну лампочку. І вони знов злетіли нагору. Генрі вкрутив нову лампочку. З тим, що було не під силу одному Генрі, троє друзів легко впоралися разом. Яскравий промінь світла осяяв затоку. Друзі раділи, спостерігаючи, як корабель успішно оминає гострі скелі внизу. Стомлений Генрі міцно спав, аж поки його ніс не залоскотав пречудовий запах. Смажений бекон! «Привіт, Генрі!» – вигукнув доглядач маяка. «Який же ж ти молодець! Мабуть, ти найменший у світі доглядач маяка, але твій вчинок важко переоцінити». Він подарував Генрі спеціальний маленький кашкет доглядача маяка і надав прихисток новим друзям Генрі. Але найкраще те, що всі вони подружилися.